Наступну машинку, яку пропонуємо за акційною ціною з автовозу. Це у нас e-Niro 2020 року, батарея 64 кВт, оригінального пробігу 138 тисяч кілометрів. Ціна у нас акційна буде 18 800. Отака от машинка. Пробіг у нас по майданчику по всім машинам оригінальні підтверджені. Любі перевірки без питань. Автомобіль тільки з автовозу, не митий, не чищений, тому як є і гарна ціна відповідно. Якщо потрібно, можемо помити, сполоснути. <laughs> Загалом зауважень по машинці немає. Комбінований салончик, JBL акустика, сліпі зони, регулювання дзеркал, підігрівчики, адаптивний круїз-контроль, великий екран, клімат-контроль, утримання в смузі, заводське тонування. Автомобіль віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Зарядочка, подовжувач, все є. Зацікавило, акційна ціна буде дійсна до кінця тижня.